Переселенцям з України, які перебували у Польщі і, покидаючи країну, не попередили про свій від'їзд спеціальні органи, доведеться повернути отримані гроші.
Мова про українців, які у свій час приїхали у Польщу, зареєструвалися, отримали допомогу, а потім, нічого не кажучи, повернулись додому. Якщо ви не попередили про це ЗУС, то кошти будуть нараховуватися. Якщо вони будуть нараховуватися, поки вас немає у країні, то це незаконно. Ці кошти прийдеться повернути.
Проблема ще й у тому, що просто зняти їх з рахунку та переслати на інший немає змоги. В більшості випадків доведеться повертатися у Польщу та проводити там ряд бюрократичних процедур, пояснюють спеціалісти. Якщо ігнорувати це питання, то можна отримати ще й штраф.
Якщо за місяць, наступний за місяцем, у якому громадянин України виїхав із Польщі, йому було виплачено допомогу 500+ або інші соціальні виплати, вона вважається такою, на яку він не мав права, і ці кошти потрібно повернути.
Більш жорсткими правила стали і в Чехії. Так зробили, кажуть, щоб зупинити так званий грошовий туризм. На початку війни були випадки, коли люди просто отримували соціалку і їхали додому або в іншу країну. Тепер про виїзд треба попереджати.
Кожен українець, який зареєструвався та отримує житло або допомогу, повинен регулярно повідомляти про те, що він дійсно перебуває в країні. Повідомляти про свій виїзд потрібно практично негайно.
Тож, щоб не довелось повертати соціальну допомогу, яку отримали в статусі біженців, та не мати інших проблем, українці мають бути обізнаними в правилах і бути на зв'язку зі спеціалістами відповідних центрів. Яна Біляєва, Харьковские известия.